От воно працює. Обстріли постійно. Фронт дуже великий, працюють, участків дуже багато. Тому тут постійно працюють.
Вони, московицькі окупанти, 13-ту добу поспіль відверто розстрілюють північ Харківщини.
Криють вони дуже сильно мінометами, розвідують всю територію от этими дронами. І в основному робота їхня авіація. Скидують дуже-дуже багато кабів.
Темною порою вдосвіта, вдень та у сутінках зі ствольної та реактивної артилерії у бік лінії зіткнення та по оперативних тилах українського війська рашисти б'ють великим калібром через кордон.
Дуже-дуже криють, я кажу, ну, важко. Отдыхать пока некогда, пока копаемся. Работают со всех сторон.
Артилерія їхня теж працює зі своєї території?
Ну, 152 так.
Ворожі міномети головно стріляють зі щойно захоплених територій північного прикордоння Харківщини.
Буквально 2-3 хвилини так добре крили 120-м мінометом, дуже чутно було, осколки б'ють по деревах. Чуть, як дерева тріщать.
Та найжахливіші тут тепер російські авіабомби.
324 в частині.
Кабів дуже багато. На день може більше 20. Наскільки я розумію, те, що вони бачать, що для них вигідні цілі, там вони і працюють.
Кожного дня працює авіація. Я вам скажу, тут 4 дні, це дуже, це страшно.
І точно не менша напасть – це ворожі дрони.
Так вони патрулюють 24 на 7. Постоянно орлани і зала висить. Постоянно 24 на 7.
Да, вони 24 на 7.
Розвідувальні, їх майже не чути і не видно, скеровують московицьку артилерію і пілотовані бомбардувальники.
Если вони спали, сразу починається обстріл міномета. Вот сейчас выход.
І дрон зразу, так?
Не шевелимся, не шевелимся. Это дрончик.
Менші, гучні атакують самотужки.
Авиации, ну, эти фабы были. Вот сейчас, кстати, дрон над нами.
Сидим, не шевелимся, сидим.
И не шевелись.
Ось тільки ми почали говорити про дрони, буквально спливло секунд 5-7, і над нами прямо почули звук дрона, який наближався. Навіть здалося мені на мить, що він навіть завис над нами, да? Було таке відчуття. Так. Але, на щастя, от він зараз пройшов у бік кордону.
Саме звідти, зі сторони північної ділянки кордону, кажуть воїни Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, московицька піхота щодоби намагається просуватися вперед.
Вони продовжують тиск. Напрямок це Лук'янці і Зелений. Техніки ворожої ми не спостерігали, ми спостерігаємо піхоту противника.
Тільки піхоту, так?
Тільки піхоту.
І саме у бік північного кордону тепер націлена зброя українських піхотинців Хартії.
Оце, я так розумію, ви дивитесь, це напрямок, звідки атакує ворог, да?
Так, на такий сектор, так, такий буде йти ворог, у нас є теплачок.
Дивимося в теплачок, якщо потрібно, ми його прижмемо з кулемета. Короб на 100 набоїв, короб на 200 набоїв. Якщо потрібно, підпалимо, підсвітимо шашкою світловою, щоб бачили, куди працювати.
Вони тривалий час знищували русню у серебрянському лісництві, зупиняли просування московитів в районі Очеретиного. Тепер 13-та бригада Нацгвардії стала на захист півночі України.
Намагалися воно з липців лізти, касетками накрив. Так воно і зупинилося.
Спроба штурму була, да?
Да. Так воно і зупинилося. І заходили ще, було група, заходила 6 осіб, там вони і залишилися.
І для чималої кількості хартійців це у буквальному розумінні битва за власні домівки. З півночі Харківщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».